Незабаром в Одесі з'явиться пам'ятник Лесі Українці. Вітаю, я знаходжуся у сквері, названому на честь космонавтів, совєтських космонавтів. Саме тут встановлять монумент видатній українській письменниці, доля якої тісно пов'язана з Одесою. А сам сквер стане парком Лесі Українки. Боротьба за це тривала довгих сім років.
Є інтелектуальна спільнота, яка неодноразово до вас звертається. Давайте все ж таки обговоримо, де це краще зробити. Пропонується проспект Українських героїв, там є місце. Не хочете. Ви обрали парк Шевченка. Дуже негарне місце обрали, воно непрохідне. Знову передумали. Топонімічна комісія змінила це, цю локацію. Обрали вже там недалеко від пам'ятника Шевченка, десь там закинутий фонтан, давайте туди. Окей, я Ліптузі кажу, знайшли вже навіть гроші, давайте ж далі рухатися, виносьте ж проект. Ні, все, знов переграли, знову вже передумали. Розумієте, це така гра, але ти пояснюєш. Я кажу пану Ліптузі, слухайте, ну чому ж ви не хочете повертати сюди українське? Чому ви маркеру... підтримуєте маркерування російськими письменниками наше місто, ігноруючи своїх, які дійсно є потужними лідерами нації і мають право свого утвердження тут? Ви читали, говорю, Боярину Лесі Українки? Він дивиться на мене, я розумію, що не читав. Я говорю, почитайте. Там вона так показала, і воно зараз актуальне сьогодні, як ніколи. Це драма, тому що ми бачимо різність культур Московії і України, і вона це показала. І чому нам варто повертатися до Лесі Українки, встановлювати цей пам'ятник?
Одесу Леся Українка відвідувала неодноразово. Вперше сімнадцятирічною дівчиною, коли приїхала на Хаджибейський курорт. А востаннє у тисяча дев'ятсот тринадцятому році, за два місяці перед відходом у засвіти. Леся Українка була у центрі громадського життя Одеси. На одеській сцені йшла вистава «Блакитна троянда» за її п'єсою. Натхненна південним містом, Леся Українка створила цикл віршів «Подорож до моря». Саме біля моря починається проспект, який вже носить ім'я української письменниці. Цей проспект закінчується майбутнім парком Лесі Українки.
Парку космонавтів, чому саме там? Тому що, ви знаєте, проспект Гагаріна був перейменований в проспект Лесі Українки. Це все, в принципі, логічно. Перейменувати вже сквер космонавтів, який, в принципі, назву містив просто так, його хтось придумав, бо немає там історії е, обговорення і е, узгодження цієї назви, перейменувати в, Ле-, в парк Лесі Українки і на оцій головній дорозі, яка йде якраз від е, станції Фон-, Фонтанської дороги, да, і вниз, дуже так проглядається гарно з машини, з пішохідної частини, встановити пам'ятник через архітектурний конкурс. Звичайно, б я хотіла, щоб він був взагалі міжнародним. Але окей, зробимо все українське. Знайти найкращого архітектора, скульптора, да, і зробити неймовірну постать Лесі, локацію, яка б притягувала туди освічених інтелектуалів. Ми проводили там зустрічі просто неба з питань літератури, культури, мистецтва. Це важливо. Чим більше таких буде локацій, тим ми ж розуміємо, і ми залунаємо не тільки в межах своєї держави, а залунаємо за межами. Тому що важливо виходити з цієї капсули, в якій зараз знаходиться Одеса. А чому вона в капсулі? Ви ж розумієте, тому що довіри до управлінців немає. А чому немає довіри? Тому що купа кримінальних справ, тому що бекграунд мера, він є репутаційно низьким, і європейці, і американці не хочуть сюди давати гроші, не хочуть працювати з нами. І тому, тому нам треба повертати репутацію.
Замість Висоцького – Юрій Яновський. Голлівудом на березі Чорного моря називали Одеську кінофабрику у двадцяті роки минулого століття. І саме про неї написав Юрій Яновський у романі «Майстер корабля». Сто років тому він працював тут художнім редактором.
Переключити е, одеситів, які зараз дуже на собі рвуть рубашку, що вбивається культура, і вони чомусь вирішили, що культура в Одесі вбивається, тому що ми повинні до музею перенести Пушкіна чи Висоцького. Вони, мені здається, знаєте, живуть роками, коли вони були молодими, успішними, і там був Пушкін просто, і Висоцького слухали, але абсолютно не розуміли і не знали про те, хто вони такі, про свою літературу, культуру, про українське, і навіть якщо не тільки про українське, а про польських письменників, чешських письменників, про тих, хто теж, можливо, був в Одесі і творив, а ми творив для Одеси, робив її успішною, але ми про це нічого не знаємо. Тому от треба з цієї, як я вже сказала, закапсулованості вийти, розпочати м, вчитися чомусь новому, навчатися, аналізувати. І тому я б хотіла, щоб з'явилася дискусія не про те, що знесли, А про те, що, що потрібно мати, що потрібно повернути, що потрібно актуалізувати, популяризувати не для нас навіть з вами, пані Світлано, а для наших дітей і наших внуків. Тому що зараз те, що ми очищуємо простір від маркерів колонізованого совєтського, російсько-московського періоду і людей, які цьому, цій ідеології служили, це не значить, що ми вбиваємо культуру. Музеї дозволять все це бачити. У мене Пушкін, ми зайдемо в кабінет, я покажу, у мене багато Пушкіна. Я дітей виростила на Пушкіну, бо я сама вирощена на Пушкіну. Ну, на жаль, ми так жили, але ж треба далі рухатися і вивчити щось своє. Прочитати Яновського «Майстер корабля». Ви знаєте, що я зараз який досвід роблю?
Теж.
Я питаю корінних одеситів, чи читали вони Яновського «Майстер корабля». Ви знаєте більшість відповіді яка? Ні. А він написав про ваше місто, написав про культуру і написав навіть про старість і молодість. Я не говорю, що він неймовірно написав про Одесу. Mm-hmm. В кожному... Він же ж жодного разу не згадав, що це про Одесу, але ти коли читаєш, ти просто розумієш, що це про нас, mm-hmm. про наше неймовірно прекрасне місто, яке зараз потребує, потребує догляду.
Одесити – народ гарячий, симпатичний. Над усе вони кохають Одесу. Всі славетні люди з історії і географії, як відомо, були одеситами. Це першого ж дня скаже Одеса, запевняючи вас, що Чарлі Чаплін народився на Молдованці від веселого вантажника Каплана. Той же Чарлі бігав босоніж на березі під кінофабрикою і, кидаючи в Чорне море камінці, згорав на одеському сонці. А як вам ідея встановити пам'ятник Юрію Яновському біля Одеської кіностудії? Напишіть у коментарях. Не забудьте підписатися на YouTube канал «Поетика». Побачимось!